Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Чарівні засоби розуміння». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, а як можна дізнатися, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її вираз обличчя. Діти, а про що ми говорили на попередньому занятті? Так, ми говорили про міміку як дуже важливий спосіб спілкування. А зараз ми дізнаємося, як ви навчилися читати жести. Що означає, коли я показую? Так, це означає добре, дуже добре. А що означає, коли я показую так? Це означає, треба дотримуватися тиші, або це означає тихіше. А якщо ось так? Це означає, так робити не можна. Молодці! Діти, сьогодні на занятті ми поговоримо про ще один дуже важливий засіб спілкування – про міміку, пантоміміку. Діти, давайте зараз виконуємо вправу «Потренуйте емоції». За допомогою жестів та міміки вам потрібно повторити те, що я буду говорити. Зараз насуптеся, будь ласка, як зла хмаринка. А зараз як розсержена людина. Молодці. А зараз насуптеся, як зла-зла чарівниця. Добре. Діти, а зараз злякайтеся, як дитина, що загубилася у лісі. Молодці. А зараз злякайтеся, як заєць, що побачив вовка. Посміхніться, будь ласка, як хитра-хитра лисиця.
А тепер посміхніться, будь ласка, як кіт, що лежить на сонечку. Добре. Походіть, будь ласка, як стара-стара бабуся. Молодці. А зараз походіть, як мала-мала дитина. Добре, ви дуже гарно впорались. Діти, ви дуже добре сьогодні попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Правильно, ми говорили про міміку, жести, пантоміміку як дуже важливий засіб спілкування. Ви вже знаєте, що дуже важливо звертати увагу на міміку, пантоміміку, жести та знати їх значення. Вони допомагають нам спілкуватися навіть без слів та розуміти емоції інших. Ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!